10 гривень за буханець чорного хліба, 40 за літр соняшникової олії та чи не сотня за кілограм мандаринів. Дорогу осінь прогнозують експерти українцям. Зі фахівцями цінового ринку спілкувалась Іванна Біличенко.
Стрибки іноземної валюти, підвищення цін на комуналку – все це зумовить і без того неминуче осіннє здорожчання продуктів харчування. На поведінку долара, наприклад, миттєво відреагували імпортні продукти.
Курс немножко поднялся, и лимоны обратно на 5 гривен подорожали. Ну, уже 85, были 75. Мандарины за 100 гривен, ну не знаю, это уже что-то такое страшное даже звучит. Хотя к этому, я так <laughs> понимаю, идет.
А от цінам на вітчизняні овочі, фрукти, за словами експертів, підвищення поки не загрожує. Його очікувати слід ближче до листопада. Валюта зумовила і зростання вартості пшениці. В Україні вона дорожчає всупереч світовим тенденціям.
Ціна на зерно наразі близько там 4300 гривень за тонну. Да, в минулому році в аналогічний період часу було десь 3200-3400 гривень за тонну. Тобто вже близько тисячі півтори гривень на тонну ціна на продовольчу пшеницю зросла.
Звідси і очікування нової ціни на хліб.
Це не буде різкий стрибок на ціну, тобто що сьогодні він коштує 8 гривень, завтра він буде коштувати 11 гривень. Ні, це впродовж 2-3 місяців поступовий ріст цін на хліб. Можна очікувати вже з другої декади вересня.
А якщо дорожчає зерно та хліб, неминуча прикмета – чекай нових цін на м'ясо.
Буде продаватися дорога зерно, і птиця буде споживати досить дорогий корм. Це в своїй сукупності призведе до підвищення курятини десь, ну, по моїм прогнозам, до 5%. Тобто вже на осінь слід очікувати ціну на рівні від 45 до 50 гривень за кілограм птиці.
Здавалося б, куди ще дорожчати яловичині. За кілограм зараз просять 90 гривень, та ймовірність підвищення ціни експерти не відкидають. Його може спровокувати і страх зараження тварин нодулярним дерматитом. Такі випадки вже зареєстрували в сусідніх країнах. М'ясо хворої тварини споживати небезпечно, тож через пересторогу втратити виторг цінники можуть змінити.
Вирізається поголів'я для того, щоб вчасно його здати, реалізувати. І немає прогнозу, наскільки ми зможемо зберегти своє поголів'я верха в Україні. Відповідно, це все призведе до підвищення цієї продукції.
Зокрема, через небезпеку вірусу відреагує і молочна продукція. Передбачають у межах 10%. А от за що експерти спокійні, так це за свинину. Тут не пророкують навіть незначного здорожчання. Іванна Біличенко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».